Неділі, може, навіть 2,5 тому назад, заболіла ні з того, ні з сього нога. Права, під коліном. Такі були якісь, я не знаю, де воно взялося, сижу собі і так ті кольки, наче гвоздями, не голочками тоненькими, а гвоздями шпигає мені під коліном. Думаю, що ж це воно таке, де це воно взялося? Ніде не вдарилася, ніхто мене не вдарив, а така потрогала під коліном, не можна було доторкнутися до тіла. Ви представляєте, що просто, думаю, нема ж ніякого синяка, ніде не вдарилася. Що ж це воно так мене болить? І вже щось запереживала. І навіть мій внук каже, що це воно тебе болить, може, ти де вдарилась? Кажу, ні, не вдарилась, нічого немає. А тоді що, думаю, що ж я так, як би сказати, приупала. Давай молитися. Тому що Слово Господнє – це наша сила. І я давай молитися словами, написано в Біблії, є такі слова, 23 Ісход, Вихід, 25 вірш. Служіть Господу Богу вашому, і Він благословить хліб твій, і воду твою, і отвращу від тебе хворобу. І я давай цим обетованням, цим віршом молитися, отрікатися від болезні. Господь, ти сказав, що ти отвратиш від мене болезні. І ранами твоїми я ісцелена. І я отрікаюся від цієї болі. А воно болить, як зашпигає, зашпигає, а я молюся, я здорова, я крепка, я сильна. В мене ноги як у оленя, бо так Господь сказав, що я зроблю твої ноги як у оленя, і підніму тебе на висоти твої. І я молилась, молилася, і так і заснула. Рано встаю, до коліна не болить, трогаю, не болить. І мене внук теж питає, ну що, як там нога? Кажу, ти знаєш, не болить, перестала, Господь мене ісцілив. Господь такий сильний, такий всемогутній, Він зразу відповів на молитву. І по сьогоднішній день в мене нога не болить. Просто таке чудо Боже, що я вам передати не можу. Ну це дійсно було так. Слава тобі і хвала тобі, наш Господь, що ти завжди з нами, що ти нас зціляєш, що ти пролив свою дорогоцінну кров за нас, Боже, во ім'я Ісуса Христа, і нехай в Твоїй церкві всі будуть діти Твої здорові і крепкі, щоб вони читали Твоє Слово, наповнялись Твоїм Словом, любили Тебе, служили Тобі і приносили багато плода. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Амінь. Ви бачите, що таке віра? Вона не дивиться на обставини зовнішні. А що вона робить? Проголошує Слово Боже на ті обставини всупереч тим обставинам. І щоб так молитися, коли в тебе болить, знаєте, що потрібно? Знати на пам'ять ці міста з Писання і з Біблії. Коли в тебе так болить, що людина мучається, ти не будеш Біблію <laughs> листати і шукати, де воно там написано. Воно має бути написано тут і тут. І Слово Боже, ми з вами казали на початку цього посту, що це воно?
Це меч духовний, це наша духовна зброя. Тому не тільки читайте Біблію, дякуйте Господу за ваші біблійні школи, які ви вивчаєте на пам'ять вірші, і вивчаєте самі на пам'ять ті вірші, які ви читали в Біблії, і вони вас торкнулися. Це ваша духовна зброя. Прийде така якась обставина, а ти озброєний. Ти Словом Божим раз, два, три і розбив ту болячку, розбив ту біль, і вона пішла в ім'я Ісуса Христа. Бо наші тіла – це храм Духа Святого. Ніяка біль, ніяка хвороба не має права знаходитися в наших тілах. Амінь. Особливо Надічки, їй взагалі не можна хворіти.
Надя, повторіть ті слова, де
Після зібрання в нас сьогодні буде чайочок, і ви підійдете, вона вам скаже ці міста з Писання.
Так.
Ви запишете собі, щоб їх вивчити. Після зібрання за чайочком ще помолиться за ваше зцілення. Їй не можна хворіти, бо вона в четвер проводить групу надії. Зараз ми за це поговоримо. Ось, вона допомагає нам ще в Фастові на другому служінню на 2 години дня в свої 18 років. І ніколи <laughs> не жаліється, хай Бог їй дає сили. І тому вона може молитися цим писанням. Служіть Господові Богу вашому, бо вона служить. І він відверне від вас хвороби. І що там ще? Благословить хліб і воду, і всіх ворогів прожене в ім'я Ісуса Христа. Нехай зцілення ваше возросте в ім'я Ісуса, довголіття, міцність в Богові в ім'я Ісуса Христа, свіже помазання в ім'я Ісуса Христа. Праведник все, що не робить, все встигне в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Слава
Слава Ісусу! Бачите, таке гарне свідчення.